Друзі, всім привіт! Червоний маркет, нові знижки, подарунки та акції. Все для вас. Запрошую до перегляду. Шампунь для волосся Флорен 1000 мл 35 гривень. Крем мила Сатін в асортименті Дойпак 500 мл 18 гривень. Порошок пральний для ручного прання Savex Color 300 грам 30 гривень. Капсули для прання Solar Універсал 4 в 1 10 штук 99,90. Засіб для миття посуду Сарма Лимон Дойпак 400 грам по знижці 25 гривень. Губки з піноефектом для миття посуду 5 штук 30 гривень. Пакети для сміття Продом міцні з затяжками 35 літрів 15 штук 30 гривень. Вологі серветки господарські Пані Блиск, універсальний з клапаном 48 штук від 2 штук 35 гривень. Кришка капронова в асортименті різні кольори 2 гривні. Зошити в клітинку, касую 12 аркушів 5 гривень. Готуємося до школи, обкладинки для зошитів прозорі 10 штук в упаковці 13. Батарейка сольова 4 штуки в наборі 18 гривень. По акції цукор діамант білий кристаличний 800 грам 28. Молоко питне ультрапастеризоване 900 грам від 2 одиниць 35 гривень. Гречка Сонцедар 900 грам 28. Рис круглий Сонцедар 900 грам по знижці 45 гривень. Макаронні вироби Макарела в асортименті 500 грам 23 гривні. Гарна акція, свинина тушкована домашня 525 грам. Подарунок вироби макароні Макарела 500 грам 79,90. Свинина тушкована домашня плюс подарунок 79,90. Ананаси Іберіка кільцями 565 грам від 2 одиниць 70 гривень.
Від 2 штук кукурудза іберіка солодка консервована 340 грам 40 гривень. Акція від 2 штук горошок іберика зелений 420 грам 40 гривень. Тунець іберика для салатів в олії 150 грам від 2 штук 35 гривень. Оливки маслини іберика без кісточки 280 грам від 2 штук 45 гривень. Кілька з квасолі у томатному соусі Локі 240 грам 30 гривень. Від 2 штук оливкова олія Іберика Екстра Вірджин нерафінована 250 мл 279,90. Консервована квасоля Ларіна біла 400 грам 20 гривень. Кілька у томатному соусі супі 220 грам 23. Шпроти супі в олії 150 грам 45. Смачна сардина екваторо-атлантична з додаванням олії. Велика банка 335 грам 50 гривень. Напій Моджо в асортименті безалкогольний сильно газований пол-літра. Різні смаки 20 гривень. Вода мінеральна, карпатська джерельна, 2 літра 20 гривень. Гарна знижка, засіб для прання Грюнвальд універсальний 3,7 літри 129,90. Омивач для автоскла літній Донат 5 літрів 40 гривень. По акції рюкзачки дитячі пухнасті, котик з двома карманами. Різні кольори в асортименті 199,90. Сумка дитяча, жабка, панда, крокодил. Різні кольори 199,90. Дуже багато завезли канцелярії, щоденник шкільний. Разом назавжди 40 аркушів 89,90. Щоденник шкільний аркуш, тверда обкладинка. Різні малюнки 79,90. Щоденник шкільний Максі 48 аркушів 69,90.
Щоденник учнівський з кольоровою обкладинкою 40 аркушів різні. Цікаві малюнки 39,99. Блокнот в асортименті 40 гривень. Блокнот А4 тверда обкладинка 96 аркушів великого розміру 249,90. Фломастери Маливара Міні 8 кольорів 79,90. По акції набір воскових олівців ЄС 12 кольорів 40 гривень. Фломастери пензлики Максі Реал 8 кольорів 149,90. Фломастери Класік 12 кольорів 45 гривень. По акції 1 плюс 1 дорівнює 3, фломастери Смарт 12 кольорів 40 гривень. Фломастери Класік 6 кольорів 25. Олівці кольорові 12 кольорів 59,90. Олівці кольорові ЄС 24 кольори 12 штук 79,90. Олівці кольорові 50 гривень. Комплект 4 маркери губки для магнітних дошок 109,90. Фарби гуашеві 9 кольорів 79,90. Фарби гуаш неон 6 кольорів 20 мл 89,90. Крейда шкільна біла стратег 50 штук в упаковці. Набір 79,90. Пластилін восковий 8 кольорів 79,90. Гострилка підставка для ручок, черепашка, різні кольори 35 гривень. Фарби акварельні сухі Kids 30 гривень. Фарби в асортименті 79,90. Фарби акварельні 10 кольорів 40 гривень. Фарби акварельні Kids 12 кольорів 30 гривень. Блок паперу для нотаток кольоровий 300 аркушів 30 гривень. Набір пензлів Smart Pony круглий 5 штук 50 гривень. Набір вимірювального приладдя 4 предмета 35 гривень. Пенали в асортименті 129,90.
Пенали в асортименті різні малюнки. Для хлопчиків, для дівчаток 50 гривень. Зошити Yes Animals. Клітинка 48 аркушів, різні малюнки 20 гривень. Зошит Tender Flowers, клітинка 96 аркушів 35 гривень. Зошит Yes. Лінія 36 аркушів в асортименті 15 гривень. По акції від 2 одиниць рушник паперовий, складений сірий 150 штук 18 гривень. По акції вологі серветки Baby Angel 120 штук плюс подарунок гель для прання Саше Грюнвальд 30 гривень. По акції серветка віскозна бонус 3 штуки 23. Пакетики для льоду файний бонус 6 пакетиків 20 гривень. Пакети зіпери файний бонус 1 літр 18. Серветки віскозні Фрекенбок Фламенко 4 плюс 1 штука 64,90. Пакети слайдери Фрекенбок 1 літр 30 гривень. Пакети слайдери Фрекенбок 3 літра 5 штук 35 гривень. По акції норі снеки різні смаки зі смаком васабі традиційні 30 гривень. По акції цукерки житомирські ласощі Мілк 11 гривень. Сані Ленд глазуровані 13 гривень. Печиво Деліція райські яблучка 170 грам зі смаком вишні 30 гривень. Вафлі Деліція трубочки зі смаком пряженого молока 150 грам 35. Печиво Деліція Супер Моніка здобне 170 грам 28. Соус жирнов сацебелі дойпак 300 грам 28 гривень. Соус азіатський жирнов дойпак 20 гривень.
Гірчиця Жирнов столова дойпак 130 грам 20 гривень. Гірчиця Жирнов французька дойпак 23. Майонез провансаль Жирнов дойпак 180 грам 23 гривні. Майонез провансаль Жирнов 300 грам 37 гривень. Акція сардина Пан Океан Атлантична 220 грам 40 гривень. Оцет столовий наш Агромлин 900 мл 13 гривень. Сода харчова Агромлин 500 грам 30. Сіль натуральна харчова 1 кг 15. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком курки, гострої курки 13 гривень. Кетчуп томатіна чилі гострий дойпак 250 грам 23. Паста томатна томатіна 270 грам 35 гривень. Рушник паперовий Обухів 2 штуки в упаковці 35. Шкребок для посуду помічниця скраб в наборі 5 штук 25 гривень. Губки кухонні панні блиск Меджик 3 штуки 35. Скатертина одноразова добра пані. Різні кольори є в асортименті, розміри 120 на 150, 20 гривень. Рукавичка для прибирання з мікрофібри. Помічниця, зелений колір 89,90. По акції від 2 одиниць. Разом дешевше рукавички латексні добра господарочка надміцні 25 гривень. Від 2 одиниць рукавички латексні добра господарочка міцні 20 гривень. Серветки для прибирання саме те віскозні 3 штуки 20 гривень. Гарна знижка на кришки скло хуторянка в наборі 50 штук 79,90. Кришка Twist Off 20 штук 50 гривень. По знижці засіб для кухні Біко антижир 500 мл 40 гривень. Засіб для ванни та сантехніки Біко 500 мл 40 гривень.
Освіжувачі повітря iFresh в асортименті 300 мл 50 гривень. Засіб для миття скла та дзеркал Wash Free 500 мл 40 гривень. Пральний порошок 300 грам Лоск ароматерапія 45. Від двох одиниць разом дешевше відбілювач Велс 200 грам, в асортименті плямовивідник 20 гривень. Кондиціонер для білизни 950 грам, Сама 50 гривень. Кондиціонер для білизни Сілан Дивовижні джунглі, небесна свіжість 119,90. Новинка соковитискач для цитрусових. В асортименті є різні кольори. Жовтий, зелений 79,90. Кришка для мікрохвильової печі 69,90. Запальничка для газових плит на батарейці 79,90. Новинка горіхокол металевий 15 см 99,90. Терка для часнику на блістері, зелений колір 40 гривень. Сіточка в раковини на блістері 2 штуки 35 гривень. Ніж консервний металевий з пластиковою ручкою, білий колір 129,90. Подрібнювач для часнику та горіхів, пластик 35 гривень. Прихватка силіконова, в асортименті є різні кольори 30 гривень. Ножиці кухонні на блістері різні кольори 37 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам, щоб все у вас було добре і навіть краще. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.